Привітики, з вами Аватар Крісті, і сьогоднішнє відео буде трішки відрізнятися від інших довгих відео. Тож, в цьому відео я буду показувати рум-тури всіх моїх домів у Аватар Ворлді. Погнали! На початку дім, у якому і проводяться більшість зйомок. Тож, спершу у нас тут сад, тут три деревця, і ось тут насіння і лійка. Йдемо далі. Тут вже ми можемо побачити кухню. Кухня доволі, як на мене, цікава, через те, що тут все гарненько, крім поличок, тут всередині оздоблено, як на мене. Зможете подивитися, що всередині. Мені дуже кухня подобається, цей вазончик, наприклад, або ж ця корзинка з хлібом, оформлено, прям де дев'яточку поставлю. Через те, що чогось не вистачає на підлозі, або підлога не така. Ну, гаразд. Ще мені подобається, до речі, цей круасанчик, який я знайшла де зробити. Гаразд, йдемо далі. Це кімната Міллі. Кімната Міллі дуже гарно, по-дитячому, так як для дитини, оздоблено дуже гарно. Тут всі такі пастельні, ніжні кольори, рожевий, білий, ну все як треба. Більше мені, мабуть, подобається оця велика шафа з метеликом. Ну і те, що тут багато таких штук, які світяться, ліхтарики, ось це свічки, така штука. Ідемо у вітальню. Вітальня у нас така <laughs> оздоблена, у неї взагалі більша частина тут просто пусто, тут нема чим зайняти. Тут котяча частина і собача теж. Це, типу, для них відведене місце для мисок. До речі, собача миска отут, а це три котячі. Так, ідемо далі. Тут у нас мені подобається, що тут дивани такі, як у коло зводяться. І всередині тут такий столик з гарною вазкою. До речі, цей плакат. Я плакати, буває, в хаті змінюю. Ідемо далі. Фортепіано. Якщо ви можете почути, що воно зараз грає. Я не знаю, як я це зробила, але воно грає саме по собі. I like it. До речі, тут висів інший плакат, не цей. Це я переміняла вчора приблизно. Йдемо далі. О, тут гарно. Це біля басейну. Я тут придумала гамак зробити. Далі у нас тут два стільчика для відпочинку, і тут жарять шашлики чи щось інше. Ну і басейн, звичайно. Гаразд, ідемо на другий поверх. Заходимо тут з правого кутка ми можемо побачити туалетний столик. Мені дуже подобається, як він оформлений, тому що колись він не так був гарно оформлений, як зараз. Зараз тут є все при все. Так, ідемо далі.
Квіти, плакат, до речі, сюди дуже гарно вписується. Ну і, звичайно, ліжко. Тут, до речі, лежанка для кота, який десь зник. Не знаю, як і всі інші тварини, в принципі. Гаразд. Мені подобається, що я перемістила цю світящу штуку. Вона сюди так вписується. Тут все для косметики. Ідемо далі. Тут, звичайно, шафа у нас. До речі, дуже гарно я постаралась це все сюди покласти. Тут дуже гармонійно. О, це дуже гарно. Це, коротше, для косметики. А це для заняття спортом і теж трошки косметики. Ідемо далі. Тут у нас ванна кімната. Мені подобаються дуже ці тримачки рушників або одягу. І ця корзинка мила, я її взяла з магазину. Так. Тут сам душ з калюжею. Тут у нас є мило, свічки, зубні щітки тільки дві чогось. Ну, так, от третю ще не занесла сюди. Гаразд. Ідемо на поверх Крісті. Поверх, як на мене, най-най-найкращий. Я над її цією кімнатою. Ой-ой-ой, як довго б типу працювала і ще досі працюю над її завершенням. Ні, вона завершена, просто буває щось додаю так прикольне. Так, тут у нас шафа і це лежанка для котика. До речі, один котик у нас все-таки є. Він не зник, на щастя. Тут пуфік такий. І, звісно, всім відоме блогерське місце. Тут вона робить домашку. Мені подобається оця висяща штука. Просто клас. Я до неї ще подушки знайшла. Я не знаю, як я додумалась до них, але гарно. Тут у нас є гітара. Також мені подобається оце місце. Тут і вазончик, і фігурка котика. І, до речі, у Крісті теж багато світящих, я вам скажу, лампочок. Ідемо далі. Тут ліжко, цей зайка і такий вазон. Великий, превеликий. До речі, ще одна лежанка для кота, але десь зник. Коротше, той кіт, я не знаю, де він. Погнали далі. Щось показувати в цьому будинку. Хочу вам ну дуже сильно показати новий баг. Як зробити собі підвал, той гараж. Той постараємось зробити. Тут це вже іздівательство повне буде. Во! Во воно. Во воно. Я не робила, я просто баг сьогодні чи вчора з'явився. Я, коротше, побачила, я така рада, дивіться. От, ну, інше діло. Третій поверх так само, але я на нього зараз, як ви розумієте, не доберусь. Ну, не добираємо. Гаразд. Спершу у нас тут прихожка, у мене тут немає. У нас тут зразу кухня йде. У неї такі сіро-білі кольори.
Тут все пусте, я вам кажу зразу, тут все пусте, тому що це не дім для зйомок, це просто дім, який я просто оформила. Тож не знаю, що вам про цю кімнату казати. А ця кімната, ну це вже цікавіше трішки. Ой, я не знаю, куди це, як це. Окей. Ну так, ця кімната трішки цікавіша, тому що тут все-таки гарний декор, як на мене, дуже. Тут просто столик, килим, телевізора тільки нема, а так все нічого. Лампочка, оця картина дуже гарна. Все просто клас, клас, клас. Гаразд, ідемо на другий поверх, тому що вже не знаю, що вам по першому розказувати. О, ну другий поверх прикольний. Тут, так би мовити, теж є душ, теж як ця корзинка. Ну тут що? Все для рушники, щітки, зубна паста, прикол. Не бачила її. Мило, розчіска дуже довга. Гаразд, ідемо далі. Ця кімната теж цікавенька доволі. Я з того будинку перемістила сюди цю шафу, і воно дуже гарно тут вийшло. Ось можете подивитися. Тут ліжко, мені теж ліжко дуже подобається, як на мене. Просто класне. Я навіть могла б його перемістити собі в будинок той, але ну щось не хочеться. Гаразд, ідемо далі. Я зразу хочу попередити, що флористичного будинку я вам не покажу, тому що там він не до кінця зроблений. Тож, це каваї будинок. Погнали. Тут прихожка все-таки є, взуття нема. Тут, по-моєму, речей майже нема, але все одно є. Тож, ідемо. Тут у нас місце для котика. Мені дуже воно подобається, прям класно. Тут, як ви знаєте, майже все пусто, коротше. Але ліжко, ну, диван цей прикольний все-таки. Мені подобається ця вітальня. Тут багато поличок і таких шкатулочок, але воно все пусте, через те, що не знаю, що туди класти. О, кухня. Кухня теж повністю, вам кажу, пуста. Мабуть, тут тільки декілька вазончиків, а так нічого. Мені подобається цей килим, він такий великий, у формі яєчні, хоча я її не люблю, але гарний. Також я дуже-дуже люблю цей піднос, цю тацю. Не знаю, ну воно дуже впало в душу прям. Во. А тут три стільця, я забула цей дитячий стілець скласти. <laughs> Гаразд, йдемо на другий поверх, тому що, ну, тут я вже не знаю, що розказувати. Зразу, до речі, попереджаю, третього поверху у мене немає, я його не робила.
Так, коробка. Коробку ви не бачите зараз. Ви не бачите її, її не існує. Крісло класне. О, музика. Чого воно музика не нажимається? Раз, проїхали. О, воно ще світиться. Взагалі клас. Тут теж пусто, типу одягу немає. Зато ліжко є. Цю коробку ви теж не бачите. Далі йдемо в ванну. О, ну ванна це вже інша справа. Мені подобається це миле дзеркало у формі квіточки. Ну і взагалі милість всієї ванни, наприклад, оці бульбашки. Просто класне. Гараздик. Ідемо вже у наступний будинок. Будинок ви вже бачили у моїх шорцах, але все-таки швиденько я його покажу. Погнали. Тут у нас дошка прикольна. Мені дуже подобається. Ліхтарик. Мені оце місце, перший поверх я взагалі не дуже люблю, крім цього столика. А так, ну не дуже мені впало все душу. То у мене тут просто ідеальний порядок, я не знаю, як я його навела. Ну, це було складно. На цей безпорядок не дивимось. Ще тут прикольно, що зачіски можна робити. Чесно, я не оцінила через те, що воно велике на всю кімнату, я навіть зачіску побачити не можу. Тут голову мить. Чесно, я не знаю, це салон краси чи що це. Я без поняття, що це. Але, ну, велике дзеркало. І ще це плюс це дзеркало. Просто дзеркала. Далі в мене просто тут все пусто. <laughs> Але мені дуже-дуже подобається лампочка і цей великий килим-бантик. Тут далі пусто. До речі, оці вікна, вони прикольні доволі, як на мене. А так мені ще подобаються ці картини, деякі з них, деякі не дуже. Але, ну що поробиш. Ідемо на другий поверх, але чомусь записано першим. Не знаю. Гаразд, тут це найулюбленіший поверх. Я його так гарно, як на мене, зробила, що клас. Гаразд. Тут шафи. О, шафа не пуста, ця пуста. Тут просто місце прям дуже-дуже казкове і дуже-дуже гарне, як на мене. Оцініть ви в коментарях. Оце дзеркало, картина. Оце місце, цей бантик взагалі, як на мене, він такий гарний. Прям вау. Прям вау, цей бантик. Це, до речі, я не пам'ятаю, звідки взяла. Але воно щось мені нагадує. Воно мені нагадує з першого будинку, якого я показувала, теж були такі квіточки, але в мене в декорі не були. Далі, о, я дуже люблю цю квіточку, вона така гарна, прям сюди в декор вписується, прям во. Далі така міні-кухня, я не знаю, чого для кухні відвели таке міні-пусіньке місце.
А ні, це я його відвела. Тому що все інше в мене займали кімнати. Але нічого. Тут у мене далі є ліжко з такою великою люстрою, просто класною. Йдемо далі. Тут у мене трошки пусто в ванні, як на мене, але теж можна. Мені подобається оця вся так, наче арка. Гаразд, цей кошик просто класний. Тут у нас, в принципі, пусто, тому що нічого покласти. А, фен вліз. Фен вліз, і це все, в принципі. Також мені подобається ця кнопочка міні. Гараздик. Тут ванна, тут нічого особливого, квіточка маленька. Та й усе. Йдемо в наступний будинок. Цей будинок, як на мене, прикольний тим, що в нього немає такого мінімалістичного стилю, в нього все в бік розмірах, дуже велико все. Навіть деякі речі. <laughs> Я не знаю, як сюди помістилися. Гаразд. Ідемо. Тут оця відома собака. Відео з нею окреме набрало найбільше переглядів за всі мої довгі відео. І вона знов стала великою. Маленькою вона вже не ставала, вона просто велика. Я її не трогаю, щоб з нею нічого зайвого не сталося, як ви знаєте. А якщо ви не дивилися історію, то обов'язково подивіться, відео є на каналі. Гаразд. Мені подобається ця занавіска. Чи що це? Поїхали. Тут стиль не мінімалістичний. Ото тут розважатися можна, тут все таке і дім великий, і поверхи там великі, все класно, як на мене. Тут, наприклад, оця собачка, вона дуже прикольна, як на мене, в таких кольорах. Ви ж знаєте, я люблю блакитний, фіолетовий і рожевий, а це просто I like it. А цей місяць я сюди, до речі, поклала. Я не знаю, на що він мені тут був, але проїхали. Тут у мене трішки безлад, як ви розумієте, стільки таць я не витримала. Просто безлад. Тут, до речі, пончики. Просто стіл, просто холодильник. А я сюди ще їжу поклала, народ, я сама не знала, що я її туди поклала. <laughs> Гаразд. Ідемо далі. Тут у нас... О, тут щось є. Я не дуже все акуратно розставляти в аватар можу. Не то, що вмію, і не то, що можу. Гаразд, а тут до цього поверху я можу сказати тільки одне. Він у мене, крім цього, повністю просто пустий. Я його нічим не робила через те, що там треба був платний пак. Все як є, тут у мене просто меблі. Тут крім меблів нічого. Через те, що я тут не живу, дай мені цей світ не дуже і подобається. Типу пляж, море. Все, що в ньому класне, Це, мабуть, аквапарк. Більш нічого, мабуть. Воно все таке якесь, не знаю, не запам'ятовуємо. Через те, що я ото влітку, як це робилося, то я перестала грати в аватар, я перестала в нього заходити. От чому і не дуже люблю цей світ. Гаразд, починаємо. Тут у нас раковина, холодильник, стіл. Ну, кажу ж вам, все без меблів. Мені це не подобається, цей будиночок. Такий собі. Тут у нас вітальня, в шафах нічого. Мені подобається оцей міні-столик. Дуже-дуже гарний. Гаразд, йдемо далі. Ліжко. Тут наш косметичний або туалетний столик. До речі, дзеркало теж таке непогане морське. Туалет, душ. Мені здається, що крім у каваї будинку, так в мене у всіх будинках душ. Я не знаю, як так вийшло. Тут у мене ще одна раковина і ще одне дзеркало. Скільки у мене їх? <laughs> Гаразд. Тут у нас нічого. Пустота. Пустота і вакуум. <laughs> Гараздик. Тепер ми йдемо до нашої і першої кімнати. Відео добігає кінця. Так, я це зробила. Дякую вам всім, що переглянули до цього моменту. Дуже вдячна за ваші лайки, коментарі, перегляди і все інше. Що ж, з вами була Аватар Крісті. Пишіть у коментарях, що вам найбільше сподобалось і чи хочете ще яких ідей на відео, кидайте. Буду рада всім. Що ж, з вами була я. Всім пока! До скорих зустрічей!